Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні покажу вам, як вишивати бісером по дереву. Також покажу, як закріпити ниточку в середині роботи, коли вона закінчується, та як розпочати нову. Для початку декілька слів про організацію самої роботи загальному. Отже, перший момент, що на робочому столі у вас не повинно бути ніяких зайвих предметів. Тобто сама робота, органайзер з бісером та заготовочка. Тобто нічого зайвого, щоб вам не заважало. Які поради хочу вам дати для початку роботи? Якщо ви використовуєте ось такий органайзер, як у мене, то рекомендую його ставити трошки під кутом, тобто поставити щось під нього, тоді вам буде зручніше набирати бісеринки. Далі, якщо вам важко запам'ятовувати, який номер, який символ, тоді кожну комірочку органайзеру можна підписати тим номером, який кольор у вас де насипаний. Далі, для того, щоб не загубити рядочок, який ви вишиваєте, ви можете взяти будь-яку закладочку. Я беру от підставочку від самої роботи і прикладаю по верхньому ряду, тобто той ряд, який я вишиваю, він під закладочкою. Особисто мені так зручно, можете робити так, як зручно вам. Тобто я стараюся, щоб просто я знала, що за закладкою вже наступний ряд. Все, в принципі, на цьому більш зупинятись не буду і перейдемо вже до безпосередньо самої вишивки. Отже, як закріпити ниточку на початку роботи, я вже відео зняла, залишу посилання під цим відео. А тепер покажу детально, як вишивати по дереву. Отже, принцип роботи залишається той самий, як і при вишивці на тканині. Тобто ми маємо вколотися в нижній кутик і виколотися у верхній. Особливістю вишивки по дереву є те, що, так як я показувала у відео, як вишивати швидко бісером, так вишивати не вийде. Тобто потрібно буде декілька разів проколюватися. Зараз все наглядно покажу. Ще той момент, що зазвичай в вишивках по дереву потрібно класти бісеринку з лівого нижнього куточка в правий верхній. Так, отже, поїхали вишивати. У мене ниточка виведена в лівий нижній куточок.
Я набираю одну необхідну мені бісеринку. Отже, я підходжу до схеми, так, і в мене є позначка, який колір мені потрібно набирати. Відповідно, набираю такий колір бісеринки. Після того проходжу голочкою верхній правий кутик і затягую нитку. Далі я перевертаю роботу і проходжу в нижній отвір. Ось таким чином. І виходить на лицевій стороні в нижньому лівому куточку. Так, далі набираю одну бісеринку і аналогічним способом я проколюю, точніше проходжу, тому що отвори в дереві вже є. Проходжу і так само, ось показую ще раз, дуже просто, не треба нічого думати, тобто, якщо ви вишиваєте знизу до верху, то ви вколюєтеся просто в нижній отвір. І ось таким чином проходите, поправляєте ниточку за необхідності, тобто нічого страшного, так. І стараєтеся, що моя така порада, добре підтягувати нитку. Ось на дереві дуже важливо гарно підтягувати нитку, для того, щоб бісеринки рівномірно лягали ряд в ряд, і на краях вони не були такими, скажімо, що видно, що вони не зовсім добре закріплені. Тому по роботі гарно закріплювати ниточку. Такого, як що тканина буде перетягнута, тут немає, тому що це є дерево. Так, отже, продовжимо вишивати, і ви подивитеся, як це все відбувається. Так, стараюся показати максимально близько, і щоб було все видно і зрозуміло. Знову проходжу, бачите, затягую, і я вже в лівому нижньому куточку. Не забуваємо підтягувати ниточку.
Так, ось у нас залишилася остання бісеринка в цьому ряду. Що ми робимо? Набираємо її, і я покажу вам, як перейти у верхній ряд. Отже, у нас має бути на наступному ряду одна самостійна бісеринка, і одну ми маємо пропустити. Зараз вам покажу. Ось, одна має бути і одну маємо пропустити. Значить, що ми робимо? Вкололися так само ми в нижній отвір, виколюємося ми у верхній. Так? Але тепер, щоб вишити ось цю одну бісеринку, ми не можемо знову вколотися у нижній отвір, тобто у нас це не вийде. Тому ми вколюємося у верхній отвір і вишиємо цю одну бісеринку зверху вниз. Набираємо одну оранжеву необхідну бісеринку і проходимо зверху вниз. Ось таким чином ми вишиваємо ось цю самостійну бісеринку. Далі. Наступний ряд. Я роботу в руках абсолютно не кручу, а вишиваю так, як тримаю. Тому наступний ряд вишивка у нас буде зверху вниз. Ми перевертаємо роботу, ось, ми маємо бути тут. З вивороту це виглядає ось так. Тобто ми проходимо у верхній отвір. Все. Так. І ми тепер зверху. Тобто всі наші бісеринки будуть лягати з верхнього правого в лівий нижній. Це зроблено для того, щоб роботу в руках не крутити. Мені особисто так більше подобається. Далі набираємо необхідний колір нам бісеру і проходимо зверху вниз. Тобто тепер в нижню ліву. Дивитися бісеринки обов'язково мають всі в один напрямок. Це важливо, це акуратність і правильність роботи. Так як ми минулого ряду вколювалися в верхній і виколювалися в нижній, тепер ми на вивороті виколюємося у верхній, тобто проходимо голочкою і з лицевої сторони ми тепер в правому верхньому куточку. Ось таким чином вишиваємо собі далі.
Так, знову повертаємо і вколюємося уверх. Затягуємо ниточку. Так, виходимо, знову ми в правому верхньому. Тобто, насправді все дуже просто. Основне це побачити, як правильно зробити, і відпрацювати, звичайно, трошки часу, щоб у вас все виходило, і трошки практики. Нічого складного в самому процесі немає. В деякій мірі навіть легше, ніж вишивка по тканині, тому що отвори тут нанесені і бісеринки будуть лягати абсолютно гарно. Тобто не буде у вас ніяких там моментів, що ви щось перетягнули, затягнули. І просто треба запам'ятати, що один ряд ви вишиваєте зверху вниз, інший знизу вверх. Тобто трошки практики і все буде гаразд. Ось таким способом я вишивала точніше на початку роботи. Зараз я стараюся взагалі заготовку не крутити, не перевертати. Зразу кажу, що для початківців цей варіант не зовсім підійде, але для тих, кому цікаво взагалі, як я вишиваю, покажу вам цей спосіб. Тобто набираю я бісеринку так само, як і набирала. Так само все проколюється. Але тепер я роботу не кручу. І тут майстерність все-таки важливо. Тобто я пальцем так собі притримую перед отвором, що виходжу одразу голочкою, не перевертаючи роботу. Знову набираю необхідну бісеринку і пальцем під низом я відчуваю цю набрану бісеринку і стараюся, щоб вже наступний раз я просто автоматично вийшла там, де мені необхідно. Звичайно, це варіант вже пізніше ви можете пробувати, коли ви вмієте вишивати, але, можливо, для когось це буде цікаво спробувати. Так, тепер я вам хочу показати, уявимо, що ця нитка в мене закінчується. Як закріплюю я ниточку ось тут всередині роботи? Я ніяких вузликів вже не в'яжу. Я беру, набираю ще одну бісеринку, я виходжу на виворіт. На зворотній стороні, ось ви можете бачити, як я вже кріпила, і на зворотній стороні я проходжу голочкою крізь попередній чи будь-який ряд, ось таким чином, тобто під ниточки.
І виводжу голку, тобто протягую цю ниточку. Нитка виходить так, що вона знаходиться під стібками, тобто вона нікуди не дінеться і вона надійно закріплена. Проводжу її на достатню відстань, тобто мало одного-два стібочка, краще крізь 10. Тобто ось такий шматок, таким чином я закріплюю цю нитку, яка в мене закінчується. Так, і тепер покажу вам, ось ви закріпили ниточку, яка у вас закінчувалася, і вам потрібно почати знову ж таки тут продовжити роботу. Що для цього необхідно? Беремо голочку з ниткою, покажу вам, як закріпити ниточку зараз. Отже, аналогічно, як ми закріплювали нитку по закінченню. Тобто, я проходжу ниткою крізь стібки, так, залишаю невеличкий хвостик, щоб просто в руках у вас ця ниточка не втікла, тому що вона дуже еластична, бісерна нитка, так? І ось в мене є рядочок, яким я закріпила ниточку. Так. І проходжу ось один з отворів. Ви можете собі зручненько подивитися, де саме вам необхідно вийти. І просто тепер продовжую вишивати так, як я вам показала. Дякую, що були зі мною. Підпишіться на мій канал та не забудьте поставити лайк, адже я стараюся саме для вас. Всім до нових зустрічей!